Автор Кордула Ліпінскі, професійна медична сестра відділення анестезії та інтенсивної терапії, клініка Арнсберг, Менден, Німеччина. Клінічна картина й особливості догляду при черепно-мозковій травмі та субарахноїдальному крововиливі. Черепно-мозкова травма – це ушкодження тканини головного мозку, спричинене зовнішнім впливом, наприклад, падіння, умисні тілесні ушкодження, нещасний випадок, яке може тимчасово або назавжди обмежити функцію головного мозку. Основними ушкодженнями, які виникають при черепно-мозковій травмі, є рвані рани голови або обличчя. У маленьких дітей це особливо проблематично, оскільки кістки черепа ще м'які. Рвані рани на голові зазвичай лікують давлячими пов'язками, якщо рана сильно кровоточить. Якщо бинту на момент травми немає, можна використати чистий одяг, щоб вручну стиснути розриви на голові. Ушкодження можуть призвести до перелому черепа або його основи. Як правило, ці переломи заживають самостійно, без ускладнень, а при відкритому переломі кісток черепа потрібне оперативне лікування. Вторинним ушкодженням, яке може виникнути при черепно-мозковій травмі, є переважно набряк головного мозку. Він спричиняється масивним забоєм головного мозку, і якщо його не лікувати, то в гіршому випадку може призвести до смерті. Симптоми важкої черепно-мозкової травми можуть виникати з часом. По-перше, тимчасова втрата свідомості настає протягом декількох секунд або хвилин після травми. Згодом наступає втрата пам'яті або сплутаність свідомості, що може статися через кілька хвилин чи годин. Пізніше можуть появитися судоми чи інші неврологічні розлади, подібні до інсульту. Легкі симптоми включають головний біль, запаморочення, нудоту, блювання та амнезію. Черепно-мозкова травма класифікується за шкалою Ком-Глазго. Легка черепно-мозкова травма також відома як комоціо церебрі, тобто струс головного мозку, при якому нема ураження речовини мозку, але мають місце зміни фізико-хімічних властивостей мозку з короткочасним порушенням функціональних зв'язків між корою та стовбуром мозку. Струс головного мозку характеризується легкими симптомами, такими як нудота та головний біль, і класифікується за шкалою Ком-Глазго у 14-15 балів. Тенденція до нормалізації цих змін в корі головного мозку спостерігається вже через 24 години.
Друга стадія – контузіо церебрі, забій головного мозку, тобто травма, при якій має місце ураження речовини головного мозку. Друга стадія характеризується більш тривалими симптомами, а саме наявністю контузійних вогнищ, що виникають внаслідок удару речовини мозку в кісткові виступи черепа, як і при легкій черепно-мозковій травмі. Вони можуть включати нудоту та головний біль, а також інші розлади, такі як порушення пам'яті та запаморочення. При забоях головного мозку можлива втрата свідомості, яка може тривати від кількох годин до кількох діб, а іноді і тижнів. У цих хворих є порушення функцій життєво важливих органів і можуть проявлятися браді чи тахікардією, гіпер- чи гіпотермією, порушенням дихання. Шкала ком Глазго для цього етапу становить від 9 до 13 балів. Наслідки травми зазвичай тривають не більше місяця. Найважча форма черепно-мозкової травми називається компресіо церебрі. Тут має місце ураження внутрішньочерепних судин з утворенням гематом між кістками черепа та твердою оболонкою епідуральна гематома, між твердою та павутинною оболонками субдуральна гематома зі стисненням речовини головного мозку. Від того, який характер гематоми, як швидко розвивається стиснення, залежить важкість процесу. Це небезпечний для життя стан, який вимагає інтубації і характеризується значним підвищенням внутрішньочерепного тиску з крововиливом у мозок. Часто виникають масивні неврологічні наслідки. Пацієнта з важкою черепно-мозковою травмою визначають у 3-8 балів за шкалою ком Глазго, тому їх необхідно лікувати у відділенні інтенсивної терапії. Спочатку більшість пацієнтів із черепно-мозковою травмою середнього та тяжкого ступеня втрачають свідомість, переважно на кілька секунд або хвилин. Хоча деяких пацієнтів із незначними травмами можуть відзначатися лише сплутаність свідомості або амнезія. Амнезія зазвичай ретроградна, тобто спостерігається втрата пам'яті на події, що відбувалися в період від кількох секунд до декількох годин перед травмою. У дітей раннього віку може спостерігатися підвищена збудливість. У деяких пацієнтів виникають судоми, часто протягом першої години або доби. Після появи цих початкових симптомів деякі пацієнти можуть бути притомними та в ясній свідомості, натомість іншої частини рівень свідомості може варіювати від легкої сплутаності до коми.
У разі нещасного випадку шийний відділ хребта та череп негайно слід стабілізувати на місці, накласти тугі пов'язки на рвані рани, уважно перевірити життєві показники і зіниці та з'ясувати рухові й сенсорні функції кінцівок. Цей контроль слід проводити доклінічно через короткі проміжки часу, оскільки є ймовірність набряку мозку. Моторні навички можна перевірити за допомогою рухових вправ. Наприклад, пацієнт повинен взяти ручку, стиснути руку лікаря чи покласти свій палець на кінчик носа. Тактильну чутливість можна перевірити, доторкнувшись до рук або ніг пацієнта. Крім того, сприйняття холоду чи тепла можна оцінити шляхом оприскування водою або дезінфікуючим засобом. У стаціонарі пацієнти з підозрою на черепно-мозкову травму повинні бути негайно направлені на КТ або МРТ для діагностики наявного ураження головного мозку. Відтак у відділенні інтенсивної терапії слід проводити детальний неврологічний контроль, огляд зіниць, життєво важливих показників, рухових і сенсорних функцій. За будь-яким пацієнтом із такою травмою слід спостерігати щонайменше 24 години, оскільки черепно-мозкову травму часто неправильно діагностують, а лише з часом можуть проявитися інші симптоми. У більшості випадків пацієнти з важкою черепно-мозковою травмою лікуються за концепцією Minimal Handling. Робота сестринського персоналу зводиться до мінімуму та спрямована на позбавлення пацієнта від стресу і хвилювань. У випадку, коли у пацієнта нестабільна гемодинаміка і високий внутрішньочерепний тиск, усі види догляду тимчасово призупиняються. Ризик виникнення пролежнів у цій фазі допускається, оскільки увага основна зосереджена на мозкові процеси. Тут рекомендується використання спеціального матраса та ліжка. Стандартним положенням для пацієнтів із черепно-мозковою травмою є підняття верхньої частини тіла на 30 градусів. Це забезпечує оптимальний відтік крові через вени шиї. Усі маніпуляції щодо поз необхідно виконувати швидко та обережно. Слід повністю уникати плоского положення у гострій фазі. Регулярна зміна положення можлива, якщо у пацієнта стабільні як внутрішньочерепний тиск, так і гемодинаміка. Нерідким ускладненням черепно-мозкової травми є так званий субарахноїдальний крововилив. Це кровотеча в субарахноїдальний простір внаслідок травми. Спонтанний субарахноїдальний крововилив часто є результатом розриву аневризми.
Основними симптомами субарахноїдального крововиливу є головні тривалі чи нападові болі, що не знімаються звичайними анальгетиками. Хворі можуть скаржитися на головокружіння, нудоту та блювоту. При додаткових методах обстеження цих хворих знаходимо венозний застій на очному дні, підвищення лікворного тиску при люмбарній пункції, коли через люмбарний прокол наповнюють три пробірки ліквором. Якщо всі три зразки пофарбовані в червоний або рожевий колір, це вказує на такий крововилив, оскільки субарахноїдальний простір пронизаний ліквором. У пацієнта на комп'ютерній томографії може бути розширення шлуночків мозку. Терапія залежить від класифікації ступеня тяжкості субарахноїдального крововиливу. Нульовий ступінь – аневризма без розриву. Перший ступінь характеризується легким головним болем і легкою ригідністю шиї. Неврологічного дефіциту не виникає. Другий ступінь, коли є симптоми помірного головного болю та ригідності шиї. Тут можуть виникнути окремі нервові збої, але зазвичай подальших неврологічних порушень не відбувається. Третій ступінь субарахноїдального крововиливу характеризується сонливістю, яка може бути пов'язана з легким вогнищевим неврологічним дефіцитом. Четвертий ступінь характеризується вираженим ступором і легким або важким геміпарезом. Найбільш важка форма субарахноїдального крововиливу характеризується глибокою комою. Пацієнта неможливо розбудити зовнішніми подразниками, і такі пацієнти потребують негайної інтубації та інтенсивної терапії. Субарахноїдальний крововилив можна лікувати консервативно або хірургічно. При консервативному лікуванні пацієнту вводять седативні препарати і дають сильні знеболювальні медикаменти, щоб уникнути стресу і хвилювання. Приблизно у третини пацієнтів через 2-3 дні після кровотечі виникає клінічно значущий церебральний вазоспазм, тобто звуження церебральних судин. Головна небезпека – недостатнє кровопостачання, тому необхідний ретельний неврологічний моніторинг. Крім того, артеріальний тиск пацієнта не повинен перевищувати 140 мм ртутного стовпа. Можливо, зниження внутрішньочерепного тиску можна досягти за допомогою маніту. Слід застосувати ліки для запобігання судомам, а також протиблювотні засоби, оскільки блювота може спричинити підвищення внутрішньочерепного тиску. Варто ввести проносні засоби, щоб стілець був м'яким. Хірургічним шляхом можна провести так зване кліпування судини, що кровоточить, або встановити дренаж мозку, щоб дренувати кров і тим самим знизити і контролювати внутрішньочерепний тиск.
Заходи догляду, які застосовуються або не застосовуються при черепно-мозковій травмі. Основна увага тут приділяється зменшенню стресу та моніторингу внутрішньочерепного тиску, ретельному моніторингу зіниць медперсоналом та осьовому положенню з підняттям верхньої частини тіла на 30 градусів. Особливу увагу слід приділити зондам внутрішньочерепного тиску. Вони повинні бути розміщені поруч з пацієнтом. Пацієнтам із субарахноїдальним крововиливом завжди потрібен ретельний медичний нагляд як за життєвими показниками, так і за неврологічним станом. Слід запобігти стресам чи навантаженням хворого, оскільки вони можуть сприяти повторній кровотечі. Дякую за увагу.